Всім привіт, народ! У нас сьогодні огляд ось на таку кемпінгову або аварійну лампу. Я можу сказати, це не лампа, а повноцінна люстра. Така крута, з пультом, з сонячною панелью і можливістю зарядити телефон. Зараз я вам детальніше все розкажу, покажу, скільки вона часу світить і так далі. Ви підписуйтесь на канал, а ми поїхали. Давайте перейдемо до характеристик. Сама лампа, ця кемпінгова або аварійна, або люстра, можна так її назвати, йде 30 ватна, дуже яскраво світить. Що в неї є? Дивіться, є індикація заряду, розряду, все показує добре. Кнопка включення, зарядка micro USB, на вихід де USB, що можете заряджати телефон на різні гаджети. Плюс є такий гачок, щоб підвішати. Він трошки мені тут не сподобався, але він є. Далі сонячна панель дуже-дуже велика, тут діаметр десь в районі 15 см. Далі. І в комплекті в нас йде ще ось такий пульт. З можливістю включати, виключати, яскравість додати і ставити таймер на певний час. Це 3 години, 5 годин, 8 годин і так далі. Так, що ми будемо робити? Зараз я її розберу, подивимося, які там акуми, і детальніше розкажу вам, скільки вона просвітила. Поїхали розбирати. Тут у нас йде така от лінзована пластикова захисна стекло, типу стекло. Є в нас підкладка під леди всі, алюмінієва, все супер. І як ми бачимо, тут в нас йдуть акумулятор монолітний. Не йдуть 18650, це в нас пішло від сонячної панелі і все. І сама плата контролера заряда і розряда. Акумулятор тут 2000 мА, при можливості можна сюди поставити 18650. Тут або від одноразок, тут місця хватає дуже-дуже багато є місця. Так що подивіться, скільки тут місця. Реально дуже багато.
По часу.
Скільки вона мені світила, я її не посадив в ноль, но світила ця люстра, я повністю її зарядив, вона світила мені 6 годин. Але вона повністю не потухла. Зараз я вам покажу відео, як я її ставив, таке коротеньке вставив, і коли я її знімав. По часу я засікав.
Включив я її, поставив в кладовку, включив на максимальну. По годині в нас за 20, за 15, грубо говоря, ну за 20 нехай буде, на максималках. І подивимось, скільки часу просвітить. Ну, за 23 нехай буде. І нехай світить. Подивимося, скільки часу вона просвітить.
Народ, я вже забрав її в гараж. В лампочках на годинник у нас, я би вам показав, за 15 дев'ята, за 15 хвилин дев'ята. Вона ще світить.
Але вже не так яскраво, ну, в принципі, добре. Ну, подивіться, як в гаражі трошки темнувато. Ну, не так яскраво, як вона світила днем, коли я її ставив. Зараз темно. І я можу сказати, що 6, ще годинку вона посвітить, і все, тоді буде дуже тускло і нічого не буде видно. Може світити 7-8 годин. Думаю, так як тут написано на пульті 8 годин, вона висвітить, але режим чуть менше яскравості. Так що ось так, лампа реально висвічує 6 годин. Так, ще що хочу вам показати по керуванню по пульту. Наприклад, давайте ми її включимо прямо з пульта. Ви можете її включити прямо з пульта, світить вона дуже яскраво, це є перший режим. І тут ви собі міняєте яскравість. Зараз я вам покажу. От. Можна зробити собі яскравість, яку ви хочете. От, все, це мінімум. І це в нас максимум. Ну, світить дуже яскраво, плюс оці лінзовані типу стекло, ну, дуже дає багато світла. Реально, класно багато світла. Зараз вона підсівша заряджена, тому що я її тестив, але дуже класно. Off виключити, on включити. Авто, я так розумію, це коли настає ніч, бо я ще не попробував. Настає ніч, і вона автоматично сама засвічується, коли типа, буде темно на сонячній панелі. Попадає темнота, не сонце. Далі, тут 3 години включаємо, тут на пульті включаємо 5 і 8 годин. Все дуже просто. Прикольно, що є пульт. Ну, за такі гроші, я вам скажу наперед, це люстра, це не реклама. Ця люстра коштує там 500 з копійками гривень, ну, але за свої гроші ємність і функціонал, реально вона коштує своїх грошей. Плюс до того можна її ще доробити. Люстра дуже крута. Так що на зиму, як ви думаєте, не знаю, будуть виключати світло чи буде світло. Таку люстру я собі придбав і я нею задоволений. Я її затестив, так що на 6 годин твердих доброго світла мені буде хватати. Буде мало, я доставлю ще акуми. Або трошки на меншому режимі. Мені вона дуже сподобалась, вона дуже велика. Ще один мінус, мені не сподобалось тільки оцей гачок. Могли зробити чуть поменше його і щоб він ховався за патріцо з корпусом. Все. Сама сонячна панель, ще плюси такі. Сонячну панель ви можете поставити днем на вікно собі і заряджати звідси телефон. Без проблем. Заміряємо, скільки реально видає ампер. Ставимо USB-тестер. Ах, як ти тою стороною. Ось такою. Так, USB-тестер. Що таке? Включайся. Зараз ми її виключимо. Ось так. USB-тестер збиваємо. 5,2 вольта. Включаємо мою приблуду. Тут де пів ампера, чи видасть вона пів ампера.
Так, 0,7 ампер видає, так що оця зарядка буде до ампера заряджати телефон. Так довго, ну але буде. Якби не було, є зарядка. Немає світла, кинули на сонце, включили і заряджаєте свій телефон, гаджет чи ще там. В цілому, сама оця лампа, кемпінг чи аварійна лампа, мені дуже сподобалась. Реально, це не реклама. Заходь, кому, хто хоче собі придбати ось таку, пишіть мені в коментарі. І що ви думаєте також про таку лампу кемпінгову або аварійну, пишіть коментарі. Посилання я скину. Ну, або залишу в описі під відео. Так що підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримуйте український контент. Ось така цікава лампа. Слава Україні, слава ЗСУ і всім до наступних відео.